Як Starlink змінив інтернет? Раніше супутники були дуже дорогими,
бо їх підіймали на геостаціонарну орбіту, а це 36 тисяч кілометрів над землею. Така висота була раціональною, адже тоді один супутник міг покривати третину планети і завжди залишатися над однією точкою. Можна один раз направити антенну і більше не чіпати. Але зворотньою стороною медалі стала швидкість зв'язку. Відмінність Starlink у тому, що супутники розміщуються набагато ближче до Землі, приблизно на висоті 550 кілометрів. Цей фактор став буквально геймченджером. Сигнал долає меншу відстань, що означає низьку затримку, часто до 30 мілісекунд. Швидкість таким чином також зросла до 250 мегабіт на секунду, що в 500 разів швидше за старий добрий супутниковий інтернет. Тарілки для прийому сигналу тепер також не займають увесь дах. Це невеликий приймач розміром як коробка для піци та масою як ноутбук із зарядкою. Ціна за послуги для користувачів також впала. Не дивно, що популярність Starlink почала стрімко зростати. Павутина Starlink надає інтернет у більше ніж 100 країнах світу. Серед користувачів і військові, і рибалки в океанах, і навіть наукові експедиції в Антарктиді. Ця система продовжує зростати. SpaceX планує довести кількість супутників до 12 тисяч вже в листопаді 27-го року, а згодом навіть до 42 тисяч до 2029-го. Тоді інтернет Маска технічно покриє всю планету. Важливо наголосити: технічно, адже такі країни, як Росія, Китай чи Іран, навряд чи будуть мати доступ.